Зараз я вам покажу, як створити зустріч в Google Meet таким чином, щоб зареєстрованим особам прийшло оповіщення на їх електронні пошти. Заходимо в той аккаунт, з якого ви будете створювати цю зустріч, натискаємо додатки Google і обираємо наш Meet. Нас перекидає на сторінку Meet, і тут ми натискаємо нову зустріч і обираємо «Запланувати зустріч у Google календарі». Нас перекидає на сторінку з більш детальними налаштуваннями. І починаємо налаштовувати. Спочатку пишемо, звісно ж, назву нашої секції. Потім обираємо дату, коли буде відбуватись наша зустріч, і обираємо час. У мене секція буде дві години проходити, обираю дві години. Зверніть увагу, що тут ви можете запланувати цю зустріч як для тренування з дітьми, і щоб за цим самим посиланням відбулася вже сама конференція. Якщо ви хочете, щоб посилання було одне й те саме, і їм двічі прийшло оповіщення, то тут в налаштуваннях, де бачите, тут написано не повторювати, тут в налаштуваннях ви обираєте, коли ще вам треба, щоб ця зустріч відбулася. Наприклад, я зараз обрала дев'ятнадцяте, це я планую, коли в мене буде пробна зустріч. І коли основна конференція, я обираю там двадцять четверте. Тобто все. І е, залишаю. Або не обираю нічого, і е, все одно за цим посиланням можна буде зайти в той час, коли буде потрібно саме вам. Далі, що ми робимо? Переходимо в налаштування відеодзвінка, параметри відеодзвінка. Натискаємо, зверніть увагу, треба обрати керування для організаторів. Це потрібно для того, що в случаї, в будь-якому випадку ви могли вимкнути для дітей та інших учасників реакції, повідомлення чату, екрани і мікрофони. Вибрали цю рисочку і натиснули «Зберегти». Далі додайте місце, це за бажанням. Наступна функція дуже важлива – це сповіщення. Тут ви обираєте, за який час на електронні адреси ваших учасників має прийти сповіщення, що в них починається конференція. За замовчуванням стоїть за тридцять хвилин, ви можете обрати там за добу, за годину і так далі.
Далі опис. В опис ви можете написати будь-які слова, які вважаєте за потрібно, наприклад, шановні учасники, запрошуємо вас приєднатися і таке інше. І переходимо тепер до гостей. Убираємо дві ці галочки, тобто, щоб нічого ніде не висвічувалось. І в графу «Додайте гостей» вбиваємо всі електронні адреси всіх ваших учасників. Натискаємо, просто вставляємо, я додаю пані Олесю, наприклад, і коли ви всіх додали, ви натискаєте «Зберегти». Після цього учасники отримують на електронні свої пошти лист про те, що такого-то числа о такій-то годині відбудеться те, що ви запланували. І за певний час, який ви обрали, їм прийде оповіщення про те, що потрібно доєднатися, будь ласка, приєднуйтесь. Все, дякую за увагу. Якщо ще є якісь питання, будь ласка, звертайтесь.